Слава Ісусу Христу! Я радий з вами поділитися Словом Божим, яке є записане у старій книзі Притчі Соломонові. І Соломон, як знаємо, за своє життя він багато розумного говорив, тому що він завжди був з Богом, і Бог його наділив великою мудрістю. І я хочу зачитати слова, які записані в 6 розділі з 16 вірша по 19. Приповісті Соломонові, 6 розділ, з 16 по 19 вірші. Оцих шість ненавидить Господь, а ці сім то гидота душі його: очі пишні, брехливий язик і руки, що кров неповинну ллють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехню роздмухує, і хто розсіває сварки між братами. І тема проповіді, вона називається «Що ненавидить Господь у людині?» І що ненавидить Господь у нашому житті. І так само можна прирівняти нас до Бога, так як прирівняти дітей до батьків. Адже можна задатися питанням, що не люблять батьки у дитині. І перше, що є, це непослух, це також є погані вчинки, це також може бути їхня поведінка, тому що батьки хочуть, щоб дитина була вихована, щоб була послушна, щоб було все добре. Але ж знаємо, що діти, вони завжди мають також схильність десь і не послухатися, десь щось не так поступити, як їм наказують батьки. І перше, що я хочу зауважити, що земна природа людини, вона є гріховною. І також у Псалмі 51, 7 вірш такі слова записані: «Отож я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене моя мати». І як знаємо, що у нас із дитинства вже закладений гріх, і маленька дитина, вона вже знає десь не послухатися і цим самим згрішити. І її цього ніхто не буде вчити, тому що дітей завжди навчають лише доброму. І гріх закладений в нашому житті з самого народження. І також можна згадати про Адама і Єву в Едемському саду, коли гріх почав бути в їхньому житті, коли змій спокусив їх. І після цього також знаємо гріх про Каїна і Авеля, коли було перше вбивство, і це також пішло наслідком від цього, тому що пішла заздрість, і після цього зробився гріх. І також знаємо, що Бог ненавидить гріх у людині. Бог ненавидить гріх у самій людині. Коли людина грішить і коли вона це розуміє, то це Бог ненавидить. І часто ми спроможні на те, щоб десь згрішити, чи то словом, чи то іноді буває, що ділом, десь можемо вступити недобре.
І Соломон описує про речі, які опоганюють людину перед Богом. І це є 17 по 19 вірш, він описує про очі пишні, про брехливий язик і взагалі про людину, яка є горда і яка є несмиренна перед Богом. І друге, що я хочу зауважити, це людина, яка з Богом, вона відрікається від земної природи. І в першу чергу, коли людина відрікається від земної природи, вона віддає своє життя для Бога. Вона навертається до Бога, починає з ним жити. Також хочу зачитати із Колосянам послання апостола Павла, яке він написав, воно як наставляюче, і воно досить таке важливе для нашого життя. І це 3 розділ з 5 по 17 вірші. Зачитаю, і тут записані такі слова. Отож, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослуження, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. І ви поміж ними ходили колись, як жили поміж ними. Тепер же відкиньте і ви все оте: гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її, де нема ані гелена, ні юдея, обрізання та необрізання, варвара, скита, раба, вільного, але все та в усьому Христос. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння, терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалости. І нехай мир Божий панує в ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно, у всякій премудрості, навчайте та напомляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господові псалми, гімни й духовні пісні, і все, що тільки робите словом чи ділом, все робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові й Отцеві. Як бачимо, апостол Павло записав такі настановлюючі слова, тому що перше він каже, що потрібно відкинути з себе ту стародавню людину, і потім він перераховує, що потрібно мати в собі, щоб бути в мирі з Богом, щоб бути добрим перед Ним. І нам в нашому житті потрібно міняти своє життя, якщо у ньому є земна природа. Тож бажаю кожному мінятися, бути з Богом і разом йти до того вічного життя. Хай Бог благословить. Амінь. Будемо молитися.